Питання, як це забезпечити, це велике мистецтво. І таким чином відключення може відбуватися приєднанням там десятків ліній 10 кВт. І ТП було більше 9 тисяч.
Чому так? Тому що населенням почали балансувати.
Ніхто не комунікує з власниками домашніх сонячних електростанцій. А якщо хтось комунікує, то йому довіра нуль. Тому, от, власне, хочеться звернутися до пана Олександра, до пана Андрія, як до незалежних експертів, які більше тямлять в енергетиці, ніж рядовий, так би мовити, власник домашньої сонячної електростанції, аби ви могли поділитися думками з цього приводу, тобто чому можуть вимикати домашні сонячні електростанції по графіках, і що ми можемо з цього робити, чи можемо ми щось зробити, чи не зможемо, і як працюють промислові сонячні електростанції от в цих режимах, і що вони роблять для того, щоб їх не вимикали.
От,
От така постановка питання.
да, дивіться, да, Сергій, ну, дуже доречно, да, і от, ну, в принципі, вдячний те, що вам, що ви ведете якусь роботу роз'яснювальну, яка необхідна для споживачів, тому що чомусь там уряд не пояснює, да, і от споживачі свідомо чи несвідомо ескалюють проблему на лавочках біля будинків стосовно того, що там продають електроенергію за кордон і, відповідно, не вистачає для внутрішнього споживання. Може, це якісь там ІПСО там Російської, да, Федерації, може все. Ну, питання в іншому, як на мене, от я певний там досвід і фах у системах постачання маю, то у нас на сьогодні дві проблеми. Перше, це дефіцит генерації, який, ну, я думаю, в цьому питанні там він більш-менш висвітлюється. Хоча от останні дні були удари по сонячних станціях великих. Ну, ми не будемо там називати, да, які це, ну, там, в принципі, фахівці знають. Тобто це ворог уже, на мій погляд, цілеспрямовано позбавляє от сьогодні генерація, це великі масштабні сонячні станції, які покривають, ну, частину до дефіциту. Тобто це планомірне знищення генерації, ви розумієте. І друге, ми говорили про те, що продовжуються удари по лініях передачі, це об'єкти НЕК «Укренерго», які забезпечують розподіл передачі, в тому числі там з Європейським Союзом, які у нас перетоки відбуваються для того, щоб можна було балансувати систему. А от Андрій, як фахівець, я б хотів, якщо взагалі в Андрія є можливість там зробити скріншот, характеристики генерації, яким чином відбувається сонячна генерація, да, в короткочасних там 5-секундних інтервалах, це дуже чітко видно. Вона потребує відповідного балансування, підтримання частоти, і це потрібно забезпечувати. Це може забезпечуватись або наявністю там відповідних швидкодіючих, генеруючих потужностей всередині країни, або системними послугами наших сусідніх держав. І тому це на сьогодні доступно, як ми говорили там до початку запису, є, і ми вимушені закуповувати аварійні допомогу в моменти дефіциту, коли нас не вистачає, так і в моменти профіциту нам кудись потрібно електроенергію скинути, да? Внаслідок пошкодження транзиту, внаслідок інших. І тому такі питання, вони вирішуються диспетчером протягом дня сотні разів. І, ну, насправді, як на мене, досить, ну, питання, як це забезпечити. Це велике мистецтво, як на мене, на сьогодні, забезпечити балансування, цілісність єдиної енергетичної системи. Андрій, от я думаю, ви доповните.
На мою думку, якщо говорити домашні сонячні станції, то тут головне питання, тому що як вони технічно підключені. Це зазвичай в мережу, да, в лінію 10 кВ, яких ну, багато, і технічно це реалізувати. Проблема, чого її вмикають, я думаю, що наразі в тому, що немає технічних засобів, а сонячних домашніх дуже багато, і не підеш же лінії там в трансформаторну підстанцію, рубільником клацать ті лінії, де немає сонячних станцій. Щоб брати промислові СЕС, то у нас все телеметрія, да, яке ми можемо удалено. І ми зазвичай це видаємо в підстанцію, яке окремо приєднання. Ну, бувають випадки, коли на цьому приєднанні ще хтось знаходиться, але в основному чому не вимикають, ну, вимикають, але не під графіки аварійних відключень сонячні станції промислові. За рахунок того, що вони всі приєднані з, ну, як кажуть, силових вузлів, да, розподільчих пристроїв. А домашні сонячні станції приєднані в основному це в лінію. Ну, тому що будуть, ну, це живий механізм, да, коли ти те, що спожив, те, що згенерував, те повинен і спожити. Якщо ми говоримо окремо, да, об'єднати і сказати, що споживачі споживають 300, а генерація 500. Потрібно балансувати ці 200 кіловат.
Ну, <clears throat> тобто це процес, який йде, ну, в моєму розумінні, да, от у мене там був досвід і на тепловій генерації, там на ТЕЦ працював, і маю певне розуміння. От дивіться, один включив чайник там 2 кВт. В цей момент потрібно десь додати в систему. Система постійно повинна бути збалансована.
Ну ні, пане Олександр, тут я вже навіть я посперечаюся, то есть я знаю, що в мене от сонячний сьогодні був день з 9 ранку до 6 вечора, то есть з 11 станція вийшла на 30 кВт, і вона на 30 кВт гратала там до
Так. Питань немає.
другої, але ну єдине там я бачу провал десь у мене був <laughs> по генерації, хмарка якась там біля першої, скажімо, години, я бачу, у мене там що-то воно на хвилин 15 там провалилось на 30% там.
Ви от можете, наприклад, ну, от я просто думаю, яким чином ну, якби загострити, да, от якусь ситуацію, щоб вона була зрозуміла. Кожний момент часу, ну, є закон збереження енергії, да, в цьому, який в кожний момент часу Повинно бути от згенеровано там 30 кВт, її кудись потрібно хтось спожити. Іншим чином система не працює. Таким чином, тут як вона може бути збалансована в системі? Безумовно, система загалом вона має певну ємність, як конденсатор, то вона зглажує певним чином. От десь такі флуктуації там 10-15 МВт в межах там якоїсь частини системи, вони згладжуються за рахунок ємнісної складової, да, ємнісної складової системи. Ну, тому що є ємнісна, є індуктивна. Відповідно, як певні флуктуації згладжуються. Інші флуктуації, от всі приходять додому, там включають чайник. В цей час там тучка зайшла, і станція, от Андрій, якщо скине цей скріншот, можна бачити, що в один момент, секунду, 5 секунд, вона генерує 10 МВт, наступні 5 секунд вона генерує вже 6 МВт.
Ні, тут вже тоді не виходить, як ваше обґрунтування. Тобто ви давайте так логічно мислити. Я кажу, що вимикають домашні сонячні електростанції, ви кажете, біда, збалансувати не можна. Ми зараз приводимо той графік, яка там біда, і кажемо, а промислові сонячні електростанції ми не вимикаємо. Хоча там той самий графік от якраз з промислової проводиться. І тобто проблема зовсім не в цьому.
Проблема в тому, що домашні сонячні станції, їх не можна виокремити від споживання.
Вот, давайте, от, напевно, з цього треба заходити, тому що однозначно, то есть, да, це та проблема, яку ви кажете, про нерівномірність генерації, вона однозначно має місце. Я і з перетоками, там, з цим всім я повністю погоджуюся, але просто справді все зводиться до того, що Укренерго не має, чи ОСР, хто за то відповідає, не має моніторингу цих ліній, де сидять споживачі з генерацією. Якщо я вірно все зрозумів.
Ну, я тут навіть добавлю, якщо в цьому контексті розглядати складність балансування, то у нас на всіх промислових станціях два резервних канали передачі даних, коли диспетчера бачать, що відбувається миттєво. Тобто він може цим оперувати, да? Коли там, якщо це якийсь вузол, то він бачить, що у нього станція генерує стільки-то, і він цим і оперує. А коли це якийсь обсяг, ну, дорівнює так само там в якомусь місці, да, одна СЕС стоїть, і в неї там 10 мегаватт, і 150 30 кіловатних, і він не розуміє, як воно, ну, піде.
Стосовно обленерго, да, от по-простому, операторів системи розподілу, відповідно, відключення йде два типи. Або телемеханіка, Це диспетчер, відповідно диспетчер в диспетчерському центрі. Знову ж таки, деякі обленерго зробили централізовані диспетчерські центри, деякі ще там по старінки вони знаходяться в районному центрі. Але багато підстанцій телемеханізовано, які може дистанційно через комп'ютер відключати окремий фідер 10 кВт на підстанції 110, на підстанції 110 кВт. Навіть деякі підстанції 35 кВт теж мають телемеханіку, яка може відключати дистанційно. Тоді в цьому випадку диспетчер може відключити лінію 10 кВт, яка, як правило, живить там одне село, або там може бути два села, да, якийсь хутір і такі, ну, в такому категорії споживачів. А якщо це підстанції обленерго там немає телемеханіки, або вона пошкоджена внаслідок війни, тоді це може бути, ну, відповідно, що є механізм відключення черговим персоналом там, по графіку аварійних відключень на тих підстанціях, де є черговий персонал. Там може бути це другий механізм. Третій механізм, це, ну, ми розуміємо, да, що є мережа підстанцій 110, які більш високого класу, більш технічно оснащені, а є підстанції 35 кВт, яких, ну, теж їх там 3 рази більше, але технічна оснащеність їх набагато менше. В цьому випадку от може застосовуватись якраз відключення от крило 35 кВт, воно організовується, як правило, на підстанціях 110 35 на 10, і там знову ж таки або диспетчер по телемеханіки, або черговий персонал відключає весь транзит 35 кВт. Ну, є транзити 35 кВт, які мають у своїй, відповідно, послідовності там 2-3 підстанції 35 кВт, які мають там, відповідно, там 3, 4, 5 комірок по 10 кВт, і таким чином відключення може відбуватися приєднанням там десятків ліній 10 кВт і гаситися там, ну, там населеними пунктами, там 5, 6, 7 населених пунктів одночасно може відключатись для дотримання необхідного графіку відключень.
Пан Андрій, щось можете додати?
Сказати це за 3 секунди на доступному язикі, да, ну, як то кажуть, і щоб це зрозуміло було, ну, багато людей, у мене сусіди запитують, да, чому через дорогу світло є, а чому тут немає? Ну, кажу, то що так схема построєна. Тому що, наприклад, на одній лінії 100 МВт там споживачів, а на другій лінії 5 МВт, а диспетчеру треба 100 відключити. І він, коли, щоб система не розвалилась, вибере саме цю, і вона може бути чаще виключатися, розумієте? Ну,
Ну, власники задають інше питання. Вони кажуть, от моя станція, чи там у нас є 3, 5, 10 станцій на одній трансформаторній підстанції, тобто, і ми вважаємо, ми ж, ну, той диспетчер, напевно, щось думає, що от йому сказали розвантажити район, я не знаю, яким вони там міркують, от знову ж таки областями, тому тут вам більш професійно. Він натискає кнопочку, чи рубільник там перемикає, а в нього навпаки навантаження зростає, тому що він відключив генерацію, власне, а не споживання. Він, от люди кажуть, він же що бачить, чому він відключає? Але я так розумію, є людина, яка віддає команди 10 чи 20 диспетчерам, які там ножками бігають і рубають рубільники все підряд, і там за 10 хвилин там диспетчер дивиться, о, дорубали до того параметру, що треба. Чи ні, давайте рубаємо ще там, от побігли далі, знову рубаємо. Чи, ну, от як воно відбувається, щоб люди усвідомили, що от, як процес відбувається того.
Ну, дивіться, Сергій, це досить цікава ідея. Насправді ми можемо, я попробую сконтактувати з ОСРом і просто попросити дійсно, можливо, ну, як не зустріч, да, або якийсь дзвінок, а можливо, да, якусь інформаційну, там, ознайомити, як це відбувається. Ну, мені здається, це було б доречно почути з перших.
Ну, от дуже хочеться почути дійсно диспетчера, який би розповів, які інструменти є в його розпорядженні, але я би, можливо, краще того диспетчера, який пішов вже на пенсію, щоб йому за це вже нічого не було. Бо як він розповість, мені здається, тут всі погрусніють. І чомусь в мене таке враження, що просто що застаріла автоматика ще за Радянського Союзу, яку ніхто не модернізував, а викатує до останнього, і тому, власне, у нас всі проблеми. Ну, якщо так, відверто.
Ну, дивіться, якщо про порядок цифр, якщо я там правильно пам'ятаю, я тоді був ще там студентом молодим, от в Київобленерго там в 2000-х роках, там було, ну, десь скільки, ну, під 80 підстанцій 110, там 35-10 кВт, тобто 110 було десь під 80 штук, а 35-ок десь порядок 160 штук, підстанцій 35, да, на 10 кВт. І ТП було більше 9 тисяч.
Це на Київська, це одна область лише.
Київська область, да, за межами окружної, це те, що за межами окружної. Це все, ну, Київська область, не включаючи місто Київ. Тобто це от такий, ну, якби перелік об'єктів, да, ну, відповідно, фідерів 10 кВт я пам'ятав, ну, щоб ви розуміли, це тисячі фідерів 10 кВт, які відходять від підстанцій або від опорних РП. І от таку задачу треба вирішувати для того, щоб враховувати ось ці речі.
То, що ви кажете, що є 1000 фідерів тільки лише в Київській області 10 кВт, ну просто моє рішення це, я кажу, ставимо автоматику на кожен 10-кіловольтний фідер і там їмі рулім в залежності від їхнього енергодефіциту, профіциту. Але коли ви кажете, що їх є...
Так. Ще раз, ну, мабуть, потрібна автоматика. От дивіться, навіть і 14.00 взяти. От, Андрій, якщо вам надасть більш подробно, провал іде інсоляції, да, тобто вони моніторять інсоляцію фактично виробітку, щоб зрозуміти, чи є там проблеми, чи немає. Да?
Угу.
Тому от 14:00 буде горіти красним. І, по ідеї, він должен відключити цей фідер, да?
Так, безперечно.
А от до цього там у 13, наприклад, да, він був зверху, він там був профіцитним цей фідер. Тобто це повинно жити живим життям. Одну хвилину включатись фідер, в іншу відключатись. І, в принципі, якщо так брати.
Жива система, да. Коли просто розказуєш, ну, не зовсім людям зрозуміло, як це балансування. І це не тільки залежить там сонячні станції, це залежить, ну, взагалі ситуація у нас зараз зі світлом. Чому так? Тому що населенням почали балансувати глобально, де балансування, оце наша проблема, яка зараз виникає, да, і багато складових. Генерації немає, мережі розбиті, не зовсім, як були приклади, да, там в Миколаївській області, пам'ятаєте, Олександр Іванович, ми спілкувалися, що генерація є, але її не можуть передати. І так обмежували сонячні станції також. Тобто тут потрібно розбиратися, куча вводних, яких там просто на пальцях не можна пояснити.
Ну, Андрій, останнє, да, ви затіяли це, було те, що реально було. Пам'ятаєте ж, коли був початок війни, от в Миколаєві були, ну, мережі, пошкоджені лінії 110 кВт, і диспетчери намагались балансувати, це реальний випадок абсолютно, а диспетчери намагались балансувати там, <clears throat> наприклад, на рівні додатково допустимої там потужності і давав команду отримати 3 МВт. І відповідно, якщо піднімалась генерація там вище 3 МВт, черговий на підстанції включав додаткове село. Це для того, щоб дати людям можливість там за. І отаким чином, в ручному режимі, ну це хлопало виключателями, там, ну, там неділі дві було, да, така історія.
Да, а Вінницький регіон, пам'ятаєте, коли було по мережам сильно пострадали, там острів розпалось.
Ось
Нашу станцію взагалі виключили на 8, і люди без світла сидять, і нашу станцію вимкнули там на 8 діб. Ну, тобто тут багато факторів, які можуть впливати на відключення, на різні ситуації. Тобто, а якщо є...
Так, дякую, пане Андрій, за графіки, за інформацію і Олександру Івановичу за те, що він зміг, я ще раз нагадаю, це директор Асоціації сонячної енергетики, за те, що він зміг організувати, і маю надію, що далі ми зможемо просунутися трошки глибше по цьому ланцюжку, щоб побачити, як воно дійсно все насправді працює, і власники змогли це побачити.
Подякувати насправді енергетикам, що вони в таких умовах забезпечують наявність там хоч в такому режимі. Я думаю, що це на сьогодні це досить складно. Це
Да, до речі, ну, якщо можна добавлю, да, енергетичний клуб, так сказати, енергетики, різними спілкуюся, і там, власне, брат працює релейщиком, да, і з якими проблемами стикаються, коли повністю мережі положені, там вплоть до там 35-ки, як в Сумській області збираються ці мережі, і потім люди ще возмущаються, що чому у цьому селі є електрика, в цьому немає.
мережі.
Але фізично буває такі случаї, коли, ну, нереально туди доставити.
Добре, тоді ще раз дякую за приділений час і всього найкращого. До нових зустрічей.
Дякуємо вам за
Маю надію.
Дякую.
ініціативність, за активну позицію, Сергію. Дуже вдячний. Спасибі. До побачення.